Дні залишилося до саміту Трампа і Путіна, який, ймовірніше за все, відбудеться. Питання зараз вирішується, чи буде там Зеленський. У Білому домі нібито розглядають такий варіант. Про це пишуть консервативні видання, наближені безпосередньо до групи МАГА Дональда Трампа. А речник канцлера Німеччини Фрідріха Мерца повідомив про те, що Зеленський та європейські лідери проведуть розмову з Трампом напередодні його зустрічі з Путіним, певне для того, щоб сформувати якусь іншу позицію Трампа, відміну від тієї, яку заявляють сьогодні його речники. Ну, вони говорять про обмін територіями. Отже, давайте, друзі, зараз по суті конкретно розберемося з тим, що мені відомо про майбутній саміт Трампа і Путіна. Я готовий вам повідомити детально все це, тому з вас коментар, підписка, вподобайка, все традиційно. Видання Bloomberg пише про те, що речник федерального уряду Штефан Корнеліус заявив, що точно відбудуться перемовини Трампа із Зеленським та європейськими лідерами. Зараз намагаються європейці і ми сформувати іншу позицію Трампа, але поки що коментарів очільника Білого дому з приводу цього немає. Неоконсерватори та інші розпалювачі воєн не будуть посміхатися 15 серпня 2025 року. Таку заяву зробив спецпредставник Путіна з питань інвестицій та економічного співробітництва з іноземними державами Кирило Дмітрієв. Він останніми днями дуже багато дає коментарів, його цитують навіть російські телеграм-канали і ЗМІ. Це означає, що нині ліберали вийшли на передній план. Лавров і компанія, як я говорив вам і раніше, сидять і чекають своєї черги для того, щоб зробити якусь заяву. Кирило Дмитрієв впевнений в тому, що розмова Путіна і Трампа принесе надію, мир і глобальну безпеку. Ну, не все вміщується за логікою в одне речення, але Кирило Дмитрієв намагається його всунути. Ну, як може одночасово бути надія, мир і глобальна безпека, або мир і глобальна безпека, або ж надія. Я думаю, що поки що це лише сподівання. Тим часом на федеральних телеканалах все-таки лунають радикальні коментарі. Один із них озвучив дуже відомий в Україні та й загалом Росії пропагандист Соловйов. Він говорить про те, що є ризик почати нову спецоперацію військову, але вже на Південному Кавказі. За його словами, в районі Каспійського моря можуть незабаром з'явитися бази НАТО. Ну, це такий легенький привіт від радикального крила Кремля, Трампу і всім іншим, що ви ж дивіться дуже обережно, втручайтеся у політику Азербайджану, Вірменії, Південного Кавказу. Та загалом, якщо припиниться російсько-українська війна, ми розпочнемо нову військову спецоперацію, так як то вони розпочали її проти України, але це виявилась не військова спецоперація, а широкомасштабна, повноцінна війна з ознаками геноциду, знищення українців за національною приналежністю. І що каже Соловйов? І це настільки небезпечно, мається на увазі розміщення баз НАТО в Каспійському морі, що якщо розглядати з геополітичних позицій, це може призвести до таких наслідків, що це може виявитися не останньою СВО нашого покоління.
Також Соловйов вважає, що після переговорів Путіна та Трампа СВО в Україні не завершиться. Тобто війна триватиме. Це тонкий натяк на те, що перший раунд переговорів між Путіним і Трампом буде безрезультатним. Просто будуть говорити про наміри. Ну, в принципі, це було озвучено і раніше, і Ушаков чітко говорив про те, що будуть наступні раунди, і Росії це дуже цікаво. Проводити переговори, не отримувати санкційний тиск, говорити про його навіть зменшення, продовжувати війну в Україні, і все буде залишатися так, як і було донині. Сполучені Штати Америки пообіцяли проконсультуватися з Європейським Союзом перед зустріччю Дональда Трампа із Путіним. Про це заявив також польський прем'єр Дональд Туск, і він вкотре сказав, що відчуває багато побоювань і багато надій. У нього також надії, як і у Кирила Дмитрієва, але з Туска прогнозист такий собі, не дуже влучний. І Туск вважає пропозиції Путіна щодо території України односторонніми. Ну, власне, про це пише дуже багато сьогодні аналітиків у західній пресі. До прикладу, Марк Рютте, генсек Північно-Атлантичного альянсу, говорить про те, що Україна не повинна юридично визнавати контроль Росії над окупованими територіями і каже, що в мирній угоді може йтися лише про визнання контролю де-факто, як це було з окупацією Балтії Радянським Союзом у 40-91 роках, яку світ офіційно не визнавав. А до прикладу, головний міжнародний оглядач Financial Times Гідеон Рахман пише про те, що Україну можуть поставити перед фактом угоди Дональд Трамп і Путін, а позиція України взагалі може бути не врахована і поступатися землею позиція України є нереалістичною. Тобто наша позиція є нереалістичною. Ми в будь-якому випадку понесемо територіальні втрати, каже він. І порівнює майбутню зустріч Трампа і Путіна без Зеленського з Мюнхенською угодою 1938 року, де без участі Чехословаччини фактично поділили її. Рахман вважає, що Путін зможе використати в своїх інтересах, пише видання, цитую вам, самозакоханого і розпливчастого у своїх формулюваннях Трампа, у підсумку цілком реальні сценарії, за яких Україні представлять як доконаний факт угоду, укладену двома президентами під загрозою припинення військової допомоги. Хоча і нині США нам не надають прямої військової допомоги, але все ж таки зброю продають. І Рахман наводить дослідження, за яким Україна повільно програє, а тому повний зрив переговорів продовження війни, ймовірно, більш вигідні Росії, ніж Україні. Ну, насправді він має рацію, і логіка абсолютно зрозуміла. І вважає аналітик нереалістичною позицією, що жодним шматочком території не можна поступитися. На його думку, Україна може піти на ряд поступок де-факто, а не де-юре визнати російські окупації.
Частини території як жорстокої реальності, а також тимчасово відкласти вступ до НАТО, який у найближчому майбутньому і так виглядає малоймовірним. Він нічого нового не говорить, але я, друзі, вам акцентую увагу саме тому на цих публікаціях, оскільки саме така думка нині превалює на Заході. Є вже в Заходу розуміння ситуації, що відбувається в Україні, але вони її сприймають як от таку от реальність, яку змінювати ніхто не хоче. І далі Рахман говорить, будь-яка угода на Алясці швидше за все стане початком, а не кінцем процесу. Так і ми з вами вважаємо. Українці та європейці розуміють, що їм доведеться лестити Трампу, це ми і робимо, і грати вдовгу, це ми і робимо. Це не найкращий варіант, але це все, що у нас є. Да, така безвихідь, і фактично у кожній аналітичній студії зі своїми колегами ми про це, друзі, і говоримо. Тим часом Білий дім працює над організацією тристороннього саміту – Путін, Зеленський і Трамп. Це гарна новина, адже мирні домовленості без України просто не матимуть сенсу. І це пише консервативне видання New York Post, не плутайте з New York Times, New York Post наближений до групи МАГА Дональда Трампа. Я вам наведу цитату з цього видання, з цієї публікації, бо, власне, це дуже цікаво. Що змінилося, запитують автори. Деякі повідомлення свідчать про те, що Путін відмовився від своєї вимоги щодо зміни режиму в Україні. Це неочікувана новина, як на мене. Але він все ще вимагає третину країни, включаючи землі, які він не зміг захопити на полі бою, такі як український пояс фортець, мається на увазі Донбас, який блокує просування Росії ще 2014 року. І далі в виданні зазначається, будь-яка угода між Трампом і Путіним нічого не означає, якщо в ній не бере Україна. Літній наступ Росії йде повільно, а економіка країни занепадає. Тому хотілося б, щоб просто ввели санкції потужні проти Росії. Це я додаю від себе, друзі. І далі видання підкреслює, що Росія може досягти певного прогресу лише завдяки чисельній перевазі, але за це заплатить величезну ціну – 250 тисяч загиблих солдатів і близько мільйона жертв на цю годину сьогоднішнього дня. Україна ж має кілька приголомшливих перемог, зокрема використання безпілотників для знищення далеких бомбардувальників на території Росії. Путін не в змозі диктувати умови, він не переміг своїх ворогів, вони його принизили. Ну, тому очевидні речі для нас, вони добре, що пишуться у New York Post, але погано, що їх не розуміє Трамп. Трамп не хоче їх сприймати. І видання також закликає не допустити, щоб Аляска стала однією з сумнозвісних сторінок історії. Та звертається до Трампа. Переконайтеся, що Україна має місце за столом переговорів. Це єдиний шлях до справедливого та тривалого миру. Дуже приваблива публікація для нас, і зараз справді чиниться серйозний тиск на Трампа, щоб він змінив свою позицію напередодні зустрічі із Путіним. Зустріч поки що буде. Поки що. Видання The Times пише про те, що Євросоюз не має сил, щоб підтримувати Україну. Ну тут європейці в своєму дусі поширюють інформацію про те, що вони виснажені.
Очевидно, що навіть якщо Європа залишиться непохитною у своїй дипломатичній позиції, у неї не вистачить сил підтримати Київ у переговорах про вигідні умови майбутньої мирної угоди. І знову вони пишуть в цьому виданні, що у них недостатньо сил зібрати миротворців навіть в Україну для того, щоб вони контролювали навіть процес замороження війни. Пишуть, що у Росії 800 тисяч військовослужбовців, якщо ми не можемо зібрати навіть 64, а вони не можуть. Це не виглядає слабкістю, це і є слабкість. Добре, що пишуть такі повідомлення у європейській пресі. До речі, мені тут на гадку спадає виступ Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції, коли він говорив, яка ваша сила, європейці, в чому сила вашої демократії, якщо ви не можете самі себе захистити? Ваша демократія слабка. І він говорив правду, якою б вона гіркою і не була. Тим часом німецька компанія Rheinmetall повідомляє про те, що подвоїть запланований обсяг виробництва на своєму майбутньому українському артилерійському заводі до 300 тисяч снарядів калібру 155 мм на рік до кінця 2026 року. Ситуація виглядає на перший вигляд привабливо із виробництвом зброї в Україні, але не все так, друзі, гарно, як може виглядати, тому що в самій Європі великі проблеми через співпрацю з Китаєм, про що я вам розповідав. Європі банально не вистачає рідкісноземельних мінералів для того, щоб військовий ВПК працював на повну потужність. І тут Китай регулює зараз позицію Європи. Не випадково я в ранішньому відео говорив про сепаратні домовленості між Європою та Китаєм. Вони, звісно, не будуть персоналізовані, формалізовані, озвучені, але просто інтереси тут збігаються. Європейці не можуть, китайці спроможні, китайці хочуть, щоб війна тривала, але не проти, щоб вона була заморожена, але на вигідних для Росії умовах, адже Китай раніше говорив, що він не може допустити, щоб Росія програла. Але і заморозка війни для Китаю сьогодні не дуже вигідна історія, бо зближення Росії та США, я вважаю, для Китаю не зовсім прийнятна історія. І тепер, друзі, ще вам кілька новин із Росії про економіку Росії і ситуацію із месенджерами на Росії. Російський ринок акцій пережив найсильніший з лютого підйом. У нього шалене зростання після новини про те, що Путін і Трамп проведуть саміт на Алясці. Лише одна ця новина з четверга сприяла тому, що індекс Мосбіржі підскочив на 8,3% і додав 465 мільярдів рублів. Це якщо перераховувати на капіталізацію. Це, звісно, не живі гроші, але ринок активізувався. Тому, якщо буде заморозка, російська економіка буде швидко відновлюватися, а вона ж нині падає, просто треба трішки підштовхнути. Втім, ні Китай, ні Сполучені Штати Америки не зацікавлені в тому, щоб Росія розвалилася. Влада ж Росії, розуміючи це, вперше провела випробування з блокування дзвінків через месенджери, Telegram і WhatsApp. Про це повідомляє агентству представник проєкту «На зв'язку». Агентство – це агентство, а «На зв'язку» – це ще один проєкт, який конкретно відслідковує події на Росії, і це означає, що на Росії йде тотальний контроль за інтернетом, за висловлюваннями, і там будується типовий Радянський Союз 2, але вже в новій інтерпретації. І робить це Путін доволі успішно.
І звісно, якби Захід ухвалив рішення інше від нинішнього, якби європейці були більш рішучішими, то Росію можна було б дотиснути і вона б рухнула. Але поки що, на жаль, такої позиції в них немає. І Володимир Зеленський сьогодні в перемовинах із лідером Саудівської Аравії говорив про те, що ми як ніколи близькі до припинення війни. Але про формат і умови він поки що нічого не говорить. Очікуємо саміт у п'ятницю. Буду, друзі, тримати в курсі вас останніх коментарів, що стосується саме цієї надважливої події. Не забудьте перевірити свої підписки. Справді, перевірте, тому що, як пишуть окремі із вас, то вони, виявляється, дивляться канал без підписок і з задоволенням долучаються до нашої з вами спільноти. Коментар, вподобайка, підписка. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!